Зараз збираємося з Наталією їхати на нову пошту, тому що в Наталі, ну, старі уги, вони як вже трохи протерлися, і вона замовила собі нові. Ходила по магазинах шукати, ніде не могла знайти оригінальні уги. І Наталя зробила таку штучку, <laughs> вона мене здивувала, я вчора так сміявся. Почала шукати уги по тих всіх магазинах інтернет. І, коротше, вона знайшла три різні види уг. Тобто вони всі моделі одинакові, одні були за 2000, інші за 3 і треті за 4. Наталя каже, а в чому різниця? І скрізь пише, типу, що вони оригінальні. Ну, коротше, замовила, ми зараз поїдемо на пошту і <laughs> розглянемо так, наочно, як вони виглядають і чим вони відрізняються. Чи варто переплачувати, купляти за 4, чи можна взяти ті самі за 2 і та сама якість, що вони там продають. Ну, коротше, не знаю, зараз будемо бачити. Потім після того, що я заберу своє замовлення, нарешті я оновлю свій годинник. Можете написати в коментарях, який годинник я обрав. Але перед тим треба що? Правильно, сходити, <laughs> поки є сонячна погода, і випити на вулиці кави. Блін, аж не віриться, що на вулиці зима, сонце світить, а тепло. Ну, не знаю, ми вже перетворюємося, напевно, на якусь невеличку Африку, що в нас тепліше є. Мені така зима взагалі підходить. Єдине, що мені не подобається, це те, що дуже короткий день. Поки Кароліну забираєш, десь година четверта, п'ята, вже все, вже ніч. Ти виходиш з того садочку і вже нема коли на вулиці погуляти. Хоча Каролінка, вона в садочку гуляє на вулиці. Хоча Кароліна, знаючи її, вона не сильно любить на вулиці гуляти. Вона привикла, так як Наталя, бути більше вдома. Їм так комфортно. Там можна полежати, подивитися телевізор, поїсти. І ніде не треба йти ножками. От як на машині, то так, а ножками ні. Вже на новій пошті. Коротше, всі три зразу поміряти не можна, треба по одному. Ну, я так поняв, Наталя буде йти від найдешевшого до найдорожчого. Ну, у нас перші, дивись, з документами, зі всім уги. Ну, ще й кожен окремо в кульочку. Головне зараз тепер не поплутати, деякі вони саме були.
Мені будуть видавати по одній.
Я зрозумів, а ну покажи. Ну, ці ніби такі, як ти хотіла. Це нова модель, тепер йде з такою блискучим. П'яточку захистили, щоб вона не рвалась, так як в попередній моделі було.
Дивись уважно всередині.
Що там?
Ну, типу, які вони по якості.
Ну, такі, як твої. Приміряй.
Ці йдуть найдорожчі.
Ага, це найдорожча моделька. Ну, в принципі, вона і виглядає як найдорожча Наталі. Ці є гумаки, але вона добра на сніг і на дощ.
Ну, ми ще не бачили там ти.
Не промокає.
О.
Ці суперські.
Так.
Ну, та вони майже нічим не відрізняються від твоїх.
Мені просто цікаво, чи варто переплачувати, чи ні, бо ми всі.
Ну, зараз побачиш, зараз будеш брати і міряти.
Міряють всі.
Чи хочеш подивитись на другий? Ну, подивись на другий і приміряй.
Ні, я хочу по два.
А то розмір твій? Дуже легенькі.
Угу.
Ну, так тому вони оригінальні. <laughs> Зараз взуєш ті самі дешеві, вони будуть як кірзаки.
Чи мені просто... Ні, чи мені просто незвично, бо ці були настільки важкі.
<laughs> Може. Ну, бо ті ж важкі, в них там інший матеріал. Так, тепер дістали найдешевшу. Ну що, дешевше як буде виглядати? А, дешевше, дивися, двоє пар в одному кульку. Значить, там то якісніше було. <laughs> Там хоч два кульки. І тут матеріал якийсь інший. Дивись, там той іде.
А, вони мені не ті, здається, вислали.
Це можна навіть і не міряти вже.
Я тобі скажу, не то, що не міряти, тут немає цього QR-коду, просто номер пише.
Нічого нема. Ясно.
Ну, типу, видно, що
Коротше, що там ті копита? Може ці? Ти розкажеш, вау, ці ще ліпші.
якісь широкі, чи то мені так здається.
Дуже широкі халява. Може, то не твій розмір просто. Це оверсайз.
Не розмір, вона просто інша якась модель. Ну і вони не замш.
Там ті прикольніші були.
Тоже легкі, такі самі легкі, як там ті.
Лишилася остання пара, і Наталя зробить вердикт. Найбільший вердикт, який вона робить, то відмовляється зразу від цього. Але надіюся, що ні. Ця середня запакована теж по окремо. А ну, о, моделька, в принципі, така, як ти хотіла.
І така сама, в чому відмінність?
Тільки я не знаю, в чому відмінність. І тут теж все є, здається. Різниці ніякої немає. Вони всі легенькі.
Мені деколи здається, що тут ніякі з них не оригінальні.
<laughs> Зато папірці лежать. Коротше, ми зрозуміли, що вони нічим не відрізняються. Ці дорожчі і середні. Просто тут 38, а там 37 розмір.
Я хочу в Монако купити багато улюбленців.
Багато. Ну йдемо подивимося.
Морських улюбленців багато.
Морських, ну йдемо подивимося. Все, забрали Каролінку.
Там кнопка є, відкрити нам ще двері.
Все, відкрив.
Бачиш, світиться зелене, то двері відкриваються, а якщо червоне, то не відкривається. Я хочу, щоб ти скупив всі улюблені.
Всіх улюбленців? Ого. Для Каролінки, та?
Так.
А якщо мама ще захоче улюбленців? Їй купим?
Ні.
Ну, добре. А мамі тоді щось інше купим.
Щоб їй було не обідно, окей?
Труси.
<laughs> Які саме?
Hello Kitty.
Hello Kitty мамі? Ого!
Так.
Ну добре. Добре.
Труси на басейн ми мали замовити.
То то плавки.
Ще не потемніло.
Не потемніло? То коли темно, то тоді зірки.
Бачиш, що небо синє, а не чорне.
Ага, то коли чорне, то тоді зірки, та?
Так.
І скільки там зірок багато на небі?
А зараз. Ну так.
Кожен вибирає собі своє. Кароліна десь там ходить поміж ті відділи, що кличе тато. <laughs> Я тут? Мама мені хоче щось показати.
Бачиш, така типу косметичка, що її треба розмальовувати.
Ага, косметичка, що розмальовувати. Ось такі от є творчі набори.
Таке, як думаєш, то щось нове?
Я не знаю. То виглядає ніби прикольно. Супер сінкси є. А вони такі, як моджі попсики.
Дивися.
Що це? Ого! А він теж, дивись, м'який. Такий, як та свинка, що ти купляла.
Це не
Це Годзіла, Кінг-Конг.
Це є ще таке.
Це Супер Сінкс, якийсь робот. Такий. Тут от є ті всі астроподи, що ми розкопки робили з них. Це є ще діностери. Дивлюсь, зараз по знижках є ці от лего бджілки. Можна взяти їх. Якщо Кароліна, звісно, захоче. Я ж не знаю. Вона стоїть, коробки вибирає. Коротше, так вибирала, вибирала і вибрала такі от м'які наклейки. Перший раз таки бачу, це є jelly стікери. Коротше, хотіла 5, є тільки 4. Ну, беремо. Зірочки, love, колечка і метелики. Все, вибрала. <laughs> Вибрала іграшки, іграшки і взяла стікери jelly. Сподобалися ті іграшки, що ти вибрала?
Так.
Ану, покажи, що тут у нас є. Зірочки такі, і вони м'які.
Зірочки, метелики,
Метелики. Тут ще сердечко є.
кружечки і буквочки.
Кружечки, типу смайлики. І буквочки. А що тут пише?
Не знаю.
Тут пише love.
Love?
Та, любов.
Де ти бачиш love?
Бачиш сердечко? Love.
Love? О, то ж, то так.
А, то ні, то не так. Це отак. Це пише тако Л, О, В, І. По-англійськи. А ти думаєш, що це буква Г, та? Го, голе. <laughs> Якщо по-українськи і в іншу сторону читати, то буде голе.
Але.
Love – це голе. <laughs> От ми секрет розгадали.
Так. Вибирайте собі наклеїчки, які хочете.
Ну, я буду, напевно, вибирати собі зірки.
Зірки, але невеликі.
Маленькі візьму, бо сама більша зірка то ж ти.
Виходить, що ви маєте вибирати, але не забирати.
А, просто я вибираю зірочку, але все, я не забираю, добре.
Ти мені будеш видавати їх, так?
Там.
Ну окей.
І скажи, який колір, який я тобі маю колір дати, і тобі дам.
Я хочу рожевий.
Рожевий самий малесенький.
А якщо великий, то все.
То все. То значить, я тебе віддаваю відпустку.
Ну, віддаєш відпустку. <laughs> Ясно. Коротше, я буду йти відпочивати.
Або не звісно.
Добре. А якщо б я колечка вибрав, я би хотів оці такі темно-сині. Вони виглядають як чорні. О, а тут ще є сердечка. Дивися, такі фіолетові.
Тато вже вибере.
Що мені вибрати?
А що хочеш?
Ну, вибирай, що хочеш, вже лишилося три.
Мама вибрала, дивися, метеликів.
А я вибираю.
А ти що вибираєш?
А я вибираю.
А ти колечко. А love тоді кому? Love буде всім трьом. Ми сім'я!
Ми сім'я, ми одна сім'я.
Ура! Розпакував оці метелики, і тут воно, бачите, склеєне і зверху, і знизу. Тобто вона липка і так, і так. Наталя хотіла приклеїти до телефона, але я думаю, що тут наклеїться бруд багато.
І те знизу, і зверху є.
Інтересні ті? Вони як желейки.
Вони класні в другу зірочку.
Ну, я рухаю, вона класна. А ну. Дивись. Клас.
А давай витягнемо велику зірочку.
Ну, давай. Так, і ще метелика сюди. О, приклеїли. Дуже легенько клеїться. А ну, з одної сторони вона приклеїлася, з другої, а і з другої теж клеїться. Вау, мамі така зірочка. Ідеально йде на телефоні. На колечку то. Коротше, дозволили Кароліні клеїти сюди на комод. Хай бавиться. Воно таке як желе. Добре, що воно не залишає взагалі ніяких слідів. Ну, легко приклеюється і тримається. Потім його можна повідклеювати, коли вже не буде триматися. Вона от любить щось там клеїти, переклеювати, робити щось своє, якісь приколи. Ось така от у нас краса вийшла. Що взяли ми дошку, намалювали ялинку на дошці. Ану покажи. Ось таку от ялиночку. І Кароліна цими іграшками, гірляндами прикрашає тепер ялинку. Я ж казав, творча робота.
Мама, йди сюди.
Ух ти! Таке придумала?
Вони клеються на дошку. Тобі цікаво, Каролінка?
Чим би дитина не тішила?
Цікаво.